Ну що ж, підняття податків з першого серпня, на жаль, відбудеться. Сьогодні в Раді були провалені постанови, які заблокували цей законопроект. Фактично, ми з вами стали е, спостерігачами і свідками ганебної поведінки влади і подвійних стандартів, тому що вони досі не винесли постанову, яка повертала б тридцять тисяч доплати військовим і обмежувала високі зарплати для чиновників, але вони винесли постанова, яка розблокувала тиск на український бізнес, збільшення податків, перевірки. І я про це говорив сьогодні зранку з представниками малого середнього бізнесу, про що намагався донести нашим з вами шановним або іноді нешановним народним депутатам. Тим не менш, вони проголосу-, не проголосували за нашу постанову, розблокували її, і зараз вона буде направлена до президента. І президент, скоріш за все, її підп-, цей закон підпише, і він вступить в силу. Фактично, ми повертаємо перевірки, тому що та брехня, яку сьогодні використовує влада, що це буде стосуватися лише, лише ризикових, це не відповідає дійсності, оскільки навіть малий середній бізнес сьогодні нам казав про те, що дев'яносто відсотків можуть потрапити під такі перевірки. Штрафи будуть від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Багато інших речей, які будуть змушу-, змусу-, змушувати бізнес піти або в тінь, або закритися, або виїхати за кордон. І таких прикладів буде багато. А здається, що робиться так, щоб український бізнес перестав існувати, щоб не було наповнення бюджету, з якого фінансується українська армія, тому що всі ці реаляції про те, що це наповнення бюджету, брехня, вони самі розуміють, що в місяць вони будуть отримувати від трьохсот до п'ятисот мільйонів гривень. По року це не про що, з урахуванням бюджету в два з половиною трильйони це взагалі не про що. Це лише можливість податкові тиснути на український бізнес і змушувати його йти в тінь. Навіщо це робиться? Я думаю, що ви всі люди розумні, все це добре бачите. Дякую, до побачення.